Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Кут, види кутів». З геометричною фігурою кут ми вже зустрічалися на уроках математики. Нагадаю, що кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. На екрані зображений кут А О Б, промені О А і О Б називають сторони кута, а точка О – це вершина кута. За назвами сторін або вершини кута дають назву і куту. Буква, якою позначено вершину кута, завжди записують всередині назви. Отже, кут можна позначити або однією великою латинською літерою, що співпадає з вершиною кута, а саме кут О, оскільки О – це вершина заданого кута, або трьома великими латинськими літерами кут А О Б або кут Б О А. Причому, записуючи таку назву, треба пам'ятати, що назва вершини завжди повинна бути посередині. Розглянемо, яким чином ми можемо коротко позначити кути. Для позначення кутів є спеціальний значок, зараз він блакитного кольору на екрані ви бачите, який будемо використовувати для запису назви кута. Використовуючи цей значок, ми можемо записати кут О, можемо записати кут А О Б або кут Б О А. Розглянемо приклади. Назви кути зображені на малюнках. На першому малюнку кут ми можемо назвати кут К, оскільки К – це вершина цього кута. Ми можемо назвати цей кут трьома літерами кут М К П або кут П К М, але завжди пам'ятайте, що назва вершини стоїть посередині. Другий малюнок розглядаємо. Кут на другому малюнку ми можемо назвати коротко кут А за назвою його вершини, або кут С А Д, або кут Д А С. Зверніть увагу, знову ж таки, вершина записується посередині. Розглянемо розгорнутий кут. Якщо сторони кута є доповняльними променями, то такий кут називають розгорнутим. Іншими словами, сторони розгорнутого кута утворюють пряму. На малюнку зображений кут А О Б розгорнутий. Назва цього кута походить від того, що розгорнутий кут схожий на розгорнуту книжку. Зараз ви бачите малюнок на екрані. Запам'ятайте це. Розглянемо тепер прямий кут. Якщо розглянемо розгорнутий кут Б О С, спостерігайте за екраном, а потім проведемо промінь О К так, як показано на малюнку, тоді розгорнутий кут Б О С будемо ділити на два рівні кути, кожен з яких будемо називати прямий. Отже, на малюнку кут Б О К прямий, кут С О К також прямий.
Про прямий кут нам нагадує креслярський прилад, який має назву креслярський косинець. Зараз ви бачите його на екрані. Сторони прямого кута у креслярському косинці ми будемо використовувати для побудови прямих кутів. Отже, як же побудувати прямий кут? Як я вже сказала, для побудови прямого кута будемо використовувати креслярський косинець, дві сторони якого утворюють прямий кут. Отже, щоб побудувати прямий кут, нам достатньо олівцем обвести ці дві сторони кута креслярського косинця, що утворюють прямий кут. І ми одержимо прямий кут, можемо назвати його А О Б. А для того, щоб на малюнку розуміти, що це кут прямий, використовують спеціальну позначку. Зараз вона з'явилась на екрані. Цю позначку ми будемо записувати поблизу вершини. І тоді на малюнку ми будемо одразу впізнавати кут прямий. Розглянемо тепер лінійку. А в нашій лінійці усі кути також будуть прямі, тому для побудови прямого кута ви можете замість креслярського косинця використовувати і звичайну лінійку. Розглянемо поняття гострий кут. Якщо кут менший від прямого кута, то його називають гострим. Зверніть увагу, наглядна ілюстрація на екрані. Прикладений креслярський косинець, у якого кут прямий, і бачимо, що кут М О А менший від прямого кута, і тому він має назву гострий. Розглянемо поняття тупий кут. Якщо кут більший від прямого кута, то його називають тупим. На малюнку кут К О А буде тупим. Ви бачите, наглядно показано, що він більший, ніж прямий кут. Будемо тепер розглядати, яким чином розміщуються точки відносно кута. Якщо ми розглянемо кут К А Б і розглянемо декілька точок, то точки можуть розміщуватися у внутрішній області кута, на сторонах кута або поза кутом. Отже, серед точок, які зображені на малюнку, ми спочатку розглянемо точки, які розміщені всередині кута, тобто у внутрішній області кута. Це точки С та Д. На сторонах кута розміщені точки П та Л, спостерігайте за малюнком, а точки М та Н розміщені поза кутом. Результати наших міркувань ми можемо записати. Отже, точки С і Д у внутрішній області кута, точки Л та П на сторонах кута, а точки М та Н поза кутом. Розглянемо поділ кута на кілька кутів. Якщо в нас є кут М О Н і з вершини цього кута провести промінь О К, то цей промінь поділить наш кут на два кути. Назвемо ці кути М О К та К О Н. Таким чином, ми сьогодні розглянули такі види кутів. Запам'ятайте. Розгорнутий кут, він нагадує нам розгорнуту книжку. На малюнку кут Д О С розгорнутий, його сторони утворюють пряму. Кут С Б А на малюнку прямий. Кут, який менший від прямого, називаємо гострий. Кут Ф Е Д гострий. А кут, який більший від прямого кута, називаємо тупий. На малюнку кут М Л К тупий. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер сімсот двадцять два. Умова. Назви всі кути, зображені на малюнку двадцять крапка один. Назви сторони і вершини кутів. Запиши кути двома способами, наприклад, кут М, кут К М Л. Отже, для зручності кожен малюнок будемо розглядати окремо. Перше, розглядаємо перший малюнок. На цьому малюнку зображений кут М. Зверніть увагу, М – це вершина кута, отже, ми маємо право назвати однією буквою за назвою вершини – кут М. Можемо назвати цей кут і трьома літерами – кут К М Л або кут Л М К. Зверніть увагу, вершину записуємо посередині. Назвемо сторони цього кута. Це промені М К та М Л. Вершина М. Розглянемо тепер другий малюнок. На цьому малюнку зображений кут, який ми можемо коротко написати кут Б за назвою його вершини. Можемо назвати трьома літерами кут А Б С або кут С Б А. Сторони цього кута – це промені Б А і Б С, а вершина – це точка Б. Третій малюнок розглядаємо. На третьому малюнку зображений кут Е, це вершина кута, і тому ми коротко записали. Ми можемо назвати трьома літерами, це кут Д Е Ф або кут Ф Е Д. Сторони цього кута – це промені Е Д та Е Ф, а вершина – це точка Е. Четвертий малюнок розглядаємо. На цьому малюнку зображений кут, який коротко можемо назвати кут N, адже N – це вершина кута. Можемо назвати трьома літерами кут H N P і кут P N H. Нагадаю, що в математиці ми використовуємо літери латинського алфавіту і навчимося правильно їх читати. Отже, кут H N P або кут P N H. Сторони цього кута – це промені N H і N P, а вершина – це точка N. П'ятий малюнок розгляньте самостійно.
Розглянемо тепер номер сімсот двадцять сім. Визнач вид кутів, які зображено на малюнку двадцять крапка три. За потреби використовуй косинець. Отже, розглядаємо перший малюнок. На першому малюнку ми впізнали розгорнутий кут А О К розгорнутий, адже його сторони утворюють пряму, тобто є доповняльними променями. На другому малюнку величина кута П М Л менша від прямого кута, і тому цей кут має назву гострий. Кут П М Л гострий. На третьому малюнку ми впізнаємо прямий кут, і він схожий на наш креслярський косинець, який ми вже неодноразово використовували. Записуємо Б Т С прямий. На останньому малюнку кут буде тупим, він буде більшим, ніж прямий. Отже, кут Q D F тупий. Розглянемо тепер номер сімсот двадцять дев'ять. За допомогою косинця накресли два прямих кути і дай їм назви. Покажи на малюнку, що кути прямі. Отже, ми бачимо наш аркуш зошита в клітинку, беремо креслярський косинець і прикладаємо так, щоб сторони прямого кута косинця співпали із сторонами наших клітинок. Ми можемо надалі вже будувати прямі кути і без креслярського косинця, використовуючи сторони клітинок нашого зошита. Отже, взяли креслярський косинець і олівцем обводимо сторони прямого кута косинця. Далі прибираємо косинець і називаємо наш прямий кут, наприклад, А О Б. Вершина цього кута – це точка О. І для того, щоб на малюнку вказати, що цей кут прямий, біля вершини О ми будемо завжди ставити ось таку позначку, як зараз з'явилась на екрані. Нам сказали накреслити два прямих кути. Ми можемо ще раз взяти креслярський косинець, розташувати його ось таким чином, взяти олівець і обвести сторони прямого кута нашого косинця. Потім косинець прибираємо, називаємо наш кут, наприклад, С М Н, вершина цього кута – це точка М, і біля вершини ставимо відповідну позначку, яка нам говорить про те, що цей кут є прямий. Розглянемо тепер номер сімсот тридцять чотири. Накресли перше гострий кут, друге прямий кут, третє розгорнутий кут і четверте тупий кут. В попередніх завданнях ми впізнавали види кутів, а це завдання на побудову. Отже, першим завданням будемо креслити гострий кут А. Таким чином, ми можемо скористатися і клітинками нашого зошита, враховуючи, що гострий кут менший від прямого кута, а можемо допомогти собі і за допомогою креслярського косинця. Приставили його до наших клітинок зошита, і для того, щоб накреслити гострий кут, пам'ятаємо, що він менший від прямого кута, наприклад, ось таким чином, як я зараз показала на екрані. Отже, кут А, вершина це буде А, буде гострий. В другому завданні треба накреслити прямий кут С О Д. Ми тільки що показали, як це робити, продемонструємо ще раз. Отже, беремо креслярський косинець, потім олівцем обводимо сторони прямого кута косинця, прибираємо косинець і називаємо цей кут С О Д. Отже, кут С О Д прямий, і не забуваємо біля вершини прямого кута поставити відповідну позначку, яку ви зараз бачите на екрані. Третє завдання. Треба накреслити розгорнутий кут М. Як легко це зробити? Накреслимо пряму і на ній позначимо точку М, і у нас утворився розгорнутий кут М. Четверте завдання – накреслити тупий кут Ен Ка Ель. Згадаємо, що тупий кут більший за прямий кут. Ми можемо собі допомогти знову ж таки за допомогою креслярського косинця. І е, ми враховуємо, що тупий кут буде більшим, тому другу сторону кута проводимо, наприклад, таким чином, як зараз на екрані, і називаємо цей кут, як в умові нам вказали, кут Ен Ка Ель. Зверніть знову увагу, що в назві кута вершину записуємо посередині. Завдання виконали. Розглянемо тепер номер сімсот сорок один. Який кут утворюють стрілки годинника, коли годинник показує відповідний час. Давайте ми завдання це виконаємо за допомогою інтерактивної вправи. Я зараз переходжу за посиланням, і ми на платформі Learning App є інтерактивна вправа. Завдання. Який кут утворюють годинникова та хвилинна стрілки годинника? Склади пари, з'єднуючи картки. Отже, починаємо виконувати це завдання. Зверніть увагу, у нас розташовані малюнки годинників і назви кутів. Таким чином нам треба з'єднати правильно. Беру, наприклад, ось перший малюнок. Перший малюнок, коли годинник показує шість годин. Зрозуміло, що цей кут, який утворився, є розгорнутим. Я Цю пару додаю для того, щоб виконати завдання. І коли завдання е, у нас зникає з екрану, це означає, що ми зробили все правильно. Наступний малюночок беру, перетягую сюди на вільне місце. Годинник показує дев'яту годину і бачимо, що кут, який утворюється стрілками годинника, є прямий. Забираю відповідь прямий кут і з'єдную. Наступний малюнок розглянемо. Наприклад, ось такий малюночок, коли годинник показує одинадцяту годину. Зрозуміло, що кут, який ми бачимо зараз, він менший від прямого кута і називається гострий кут. З'єднали пару, з'єднуємо, і завдання зникає, тобто ми відповіли правильно. Наступний малюночок розглядаємо, перетягую його на вільне місце, щоб було зручніше. Годинник показує сьому годину, і ми бачимо, що величина цього кута більша за прямий кут, і називається такий кут тупий. З'єднали відповіді. Наступний малюнок розглядаємо, візьмемо інший малюночок і бачимо, що кут, який ми бачимо, коли стрілки годинника показують четверту годину, він буде більший за прямий кут і має назву тупий кут. З'єднуємо відповідь із малюночком. Наступний малюнок розглядаємо. На цьому малюнку стрілки годинника утворюють кут, який менший від прямого кута, тобто має назву гострий кут. З'єднали. Наступний малюнок розглянемо, перетягую малюночок на вільне місце. Ми впізнаємо тут прямий кут, стрілки годинника показують третя година і утворюють прямий кут. Нам залишилося два малюночки впізнати, я їх зараз ось перетягую на вільне місце. На першому малюнку величина кута більша за прямий кут, і цей кут буде тупим. Останній малюночок, ми бачимо, що цей кут гострий. Виконали ми це завдання і чудово отримали правильну відповідь. Повертаємося до нашого пояснення. Завдання ми виконали. Сьогодні працювали із геометричною фігурою кут, розглянули види кутів, навчилися їх будувати. Вдома виконаєте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!